Друзі, вітаю вас на каналі Сейчас. Підписуйтесь, діліться своїми думками в коментарях. Мене звати Андрій Стельмах і це традиційний військовий огляд станом на ранок 27 березня. Розпочнемо із теми, яку найбільше обговорюють останні декілька днів – Бахмутський напрямок, Часів Яр. Найбільше питань було щодо Іванівського, які почалися, власне, з того, що російське Міноборони першим заявило про захоплення цього села. Виявилось неправда, зокрема, спілкувався із бійцями, вони цього не підтверджують. Половина цього селища далі в сірій зоні. Ви знаєте, росіяни, якщо окуповують бодай три хати, то одразу намагаються вішати там свої прапори. Тряпок цих немає, немає підтверджень, тому минуло вже декілька діб і ситуація була б зрозумілою. Бачимо, Іванівське не окуповане. Ворогу раніше справді вдалося зайти на його околиці. Так само на півночі біля Богданівки вони зайняли ось ці висоти посередині. І можемо виміряти по карті відстань від червоної зони і до першого приватного сектору Часового Яру. Це у нас показує трохи більше кілометра. Для цікавості можемо навіть від краю сірої зони по ось цій прямій дорозі показує 800 метрів. Безперечно, це зараз один з найважчих напрямків, попри те, що ворог активізувався на Сіверському, то все рівно Часів Яр в них в пріоритеті, аби далі рухатися в напрямку Костянтинівки. Часів Яр в нас на висотах, відповідно, це відкриває огляд і рух на навколишні населені пункти, але також проблемою великою для них залишається ось цей виступ в районі Кліщіївки і Андріївки. Тут наші підрозділи справді проявляють неабияку стійкість. Росіяни близько 2 місяців не можуть буквально крок вступити в напрямку цих двох сіл, але в найближчий час, мені здається, що на Бахмутському напрямку ситуація буде загострюватись, оскільки ворог туди і далі кидає великі сили, не жаліють вони там бронетехніки, не говорячи вже про людей. Але я впевнений, що і оборона навколо Часового Яру підготовлена. Про це повідомлялось офіційними речниками ще 1,5 місяці тому. Далі перейдемо вже до Авдіївського напрямку. Тут росіяни хочуть зробити своєрідну буферну зону навколо самої Авдіївки. Зокрема, щоб туди не долітали наші FPV-дрони. Відстань тут всього 10 кілометрів, відповідно, вони туди долітають і чудово насправді знаходять там росіян. 47-ма бригада, в свою чергу, оприлюднила відповідне відео. Оператори їхні побачили ворожий розрахунок протитанкового ракетного комплексу. Вони забралися на Коксохімі на поверхи для огляду, встановили там ПТРК і, власне, збиралися вести вогонь по нашій бронетехніці. Ось ми бачимо розрахунок з 3 людей.
А на Авдіївському напрямку працюють наші танки «Абрамс», регулярно і віртуозно насипають бойові машини піхоти. Тому ось так прикривають один одного, одразу виявили, одразу ліквідували. Підрозділи справді там чудово комунікують між собою, завжди працює наша аеророзвідка. Тому черговий розрахунок росіян, який думав, що він найхитріший і з висоти буде контролювати все переміщення нашої техніки, назавжди помилився. Повертаємось до карти. Що Орлівка, що Тоненьке показує червону зону. Заявляв про цю окупацію і німецький аналітик Юліан Рьопке, але ось ця вся сіра зона, яка виглядає однією лінією, вона тут не просто так. Перед окупантами далі бар'єр з цієї системи водойм, а далі, до речі, вже західніше на наші сили оборони, вони стоять на висотах своєрідних, окупанти, відповідно, в низині. Якраз перейти ці озера наші підрозділи не даватимуть їм змоги. Саме тому ворог зараз найбільше намагається лізти на північний захід від Бердичів і також на Невельське та Первомайське на півдні від Авдіївки. Але ні в якому разі не можна говорити, що в тій же Орлівці і Тоненькому росіяни вже закріпились, там працюють наші підрозділи, працює наша бронетехніка. Згадайте, до прикладу, коли ще тривала оборона Авдіївки, ось цей район відпочинкового комплексу «Царська охота», ось він тут на карті. Тоді росіяни вже заявляли, і карта показувала, що вони окупували там і навколишні вулиці, а в цей час 47-ма бригада постила відеоматеріали з геоданими, де по цих же вулицях їздили наші танки і зачищали там будинки від ворога. Відповідні матеріали, до речі, з'являються і зараз. Було це біля Тоненького. Там якраз бійці вже 25-ї бригади, вони прийняли російський штурм. Ворог при повному параді наступав по полю танками. Переважно на таких штурмах ворожа броня підривається або на мінах, або знищується нашими дронами ще на підході до позиції. Вибачте, що так було і цього разу посеред поля. Відпрацювали наші FPV-шки, в результаті там спалили два російських танки. От, черговий підліт і ліквідовано. Також окремо хочу поговорити про ще одне влучання, але це вже запорізький напрямок. І болючого удару цього разу завдав вже наш екіпаж РСЗВ «Хаймарс». Артилеристи знищили зенітно-ракетний комплекс «Бук», який стояв на чергуванні, теж посеред поля, до речі. Ракета від «Хаймарса», як завжди, прилетіла влучно, без похибки. Власне, від влучання такої і видно своєрідне коло, і цю ракету, до речі, мав би збивати і сам «Бук». Але так не трапилось, в нього ще й потім здетонував боєкомплект з ракетами.
І зрештою, хаймерси, до речі, дуже часто відстрілюються по російських ЗРК і по російській ППО, якій чудово не вдається її перехоплювати. І це прекрасні результати, які демонструють вже не вперше наші екіпажі. Будемо ми ще далі дивитись на їхню роботу. Зокрема, відпрацьовують вони і на Херсонщині, але вже зовсім іншими боєприпасами. Спочатку наша аеророзвідка виявила своїх російських ворогів, які теж хотіли вести розвідку, якраз запускали безпілотник і переміщалися неподалік лінії бойового зіткнення. Судячи з вигляду, ви зараз побачите на початку, ось цей безпілотник російський, це швидше за все суперкем, у нього такі своєрідні крила. Він, до речі, може залітати в глибину на 40-50 кілометрів від лінії фронту, тому, звичайно, що спокою росіянам там ніхто б не дав. Наші оператори вели їхній мікроавтобус, ви бачите, поки не з'ясували, де саме розміщується цей розрахунок ворожої розвідки. Згодом прийняли рішення, що як вразити вже зі 100% ймовірністю, і вирішили задіяти той же «Хаймерс», а саме пуском вже високоточного снаряду GLS-DB. Зараз от росіяни зайдуть в будинок, вони, я так розумію, повернулися після завдання. І бачимо результат роботи РСЗВ «Хаймерс» високоточним снарядом GLS-DB. Будинок знищено разом із ворожим розрахунком, з ворожою розвідкою. Працюємо далі. Це відео я вже відвантажую. Повертаємось до карти. Хочеться поговорити про саме ці бомби і саме, до речі, на Херсонщині, оскільки там найчастіше працюють, зокрема, вже було декілька випадків застосування GLS-DB. Наприкінці лютого був, до речі, ідентичний епізод. В будинку теж розміщувались російські оператори дронів. Ось це відео. Це вже його кінець. Це ще попереднє, а ось якраз лютневе. Це теж приліт GLS-DB. От буквально з будинку нічого не залишається. Тобто в цієї бомби по факту немає жодної похибки, вона влучно прилітає моментально. І якраз про чому, власне, почалось ефективне їхнє застосування, тому що офіційно про їхнє отримання ми дізналися лише 1 лютого, 2 місяці тому. І ось так виглядає Пуски цих ракет, вони в нас вилітають із Хаймерса, там трошки інша платформа, але система роботи від цього ніяк не міняється, тому що взагалі ця абревіатура GLSDB, вона з англійської перекладається буквально як наземна бомба малого діаметра для наземного пуску. І як це виглядає, ви бачите ось тут по відео. Зараз спеціально, щоб їх було видно. Ось так от ця керована бомба GBU-39, авіабомба, вона поєднується з ракетним двигуном М26 до HIMARS. Це для розгону, і бойова частина там аж 93 кілограми, вона летить на 150 кілометрів, і таку дальність якраз забезпечує ось ця спеціальна прикріпна конструкція, яку ви бачили по відео. Після пуску вона розкриває крила, і саме це забезпечує їй дальність в 150 кілометрів. Тому в найближчий час ми будемо бачити ще не раз ефективне використання GLSDB, оскільки Штати повідомляли, що будуть передавати їх і надалі. Вони підтвердили справді свою ефективність. Тепер подивимось вже безпосередньо на саму карту, на Херсонщину через мапу Deep State. Тут зі всіх напрямків саме цю ділянку фронту люблять називати найстабільнішою, але насправді росіяни тут не залишають спроб знову захопити лівобережжя, воно для них залишається великою проблемою, досі намагаються витіснити наші війська із населеного пункту Кринки. Ці потуги тривають ще з минулого року, насправді. Сили оборони продовжують утримувати цей плацдарм. Шириною він майже в 40 кілометрів. Це в нас від Кринок, навіть від Корсунки і аж до Антонівського мосту поблизу Олешок. От сіра зона показує 38 кілометрів, навіть не сіра зона, а наш плацдарм, 38 кілометрів. Він насправді протягується ще й далі до Голої пристані і йде на всі 60 на цій системі островів. Росіяни їх теж не контролюють. І що важливо, на цьому напрямку росіяни вже близько 2 місяців не застосовують бронетехніку при штурмах, і це переважно в них робиться невеликими піхотними групами. Хоча на початках вони тут гнали в бій навіть танки і БМП, просто через регулярне знищення нашою артилерією і FPV-дронами їхньої всієї броні, командування окупантів на чолі, напевно, з генералом Теплинським встановило своєрідне ембарго на використання цієї техніки. Це, до речі, може бути пов'язано з тим, що рано чи пізно у Збройних сил України на лівому березі з'явиться достатньо техніки, яку ворогам треба буде чимось зустрічати, тому переживають, щоб все не знищили ще до цього. Але насправді техніка ворога на лівобережжі є. До прикладу, інколи вони стріляють танками з безпечної відстані навісом, але здебільшого ховають її і закопують. Зокрема, Роберт Броуді, всі його знають як Мадяр, птахи Мадяра, оприлюднив цікаве відео, як в лісах якраз біля Кринок наші оператори FPV шукають російську броню.
Облітають бліндажі. Піхоти, до речі, на диво там не було, але знайшли дещо цікавіше. Побачити пілотаж вищого рівня, літають між деревами на зовсім невеликій висоті. Власне, так це все виглядало. І знову підтягується на це відео.
Беху, що поночі заїжджала, що я виділив окремий кейс, адже нічний доктор поночі її по тепловим сигнатурам не знайшов. Тож до роботи приходять спецзасоби птахів Мадяра FPV на пришвидшеному. Я вам показую, як відбувається пошук FPV-хою в густому лісі на висоті близько метра, пошук цілі, адже вона завдасть багато клопоту, якщо залишатиметься у схованці та беха і прострілюватиме своєю потужною кулеметною приблудою позиції морпіхів. Тож шукати, шукати, шукати. Ніщо не вказує, але то не так. Ось якийсь накритий бліндаж. Оп, терміт, курва, не горить. Окей, але ми знайшли, де то є. Наступний вильот. Вже безпомилкова локація зрозуміла. Тепер треба переконатися, що в капонірі техніка залишається. Для цього треба дослідити. Паралельно треба прослідкувати, щоб ніякого не було навколо зі стрілкотнею, адже тоді вони стануть пріоритетом номер один. Тут пусто. Повертаємося до інтересу. Тут бачимо сітку замаскувальну. Треба переконатися, що є внутрі. На прискореному буду ловити паузу. Оп, не видно, оп, не видно, оп, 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 оп. Ось вона. Сторчить дуло ББМки. А це свідчить, що вона є там. І тепер їй буде капець. Незалежно, захоче вона виїхати чи залишитися на місці. Пав. Зовнішнього фільмування мавіками нема, тож хто поспішає, перемикайтеся. Це відео буде цікаве перш за все, для колег FPV-шників, також для постачальників та розробників, як то кажуть, на зростаючому
Ну, ви бачите, наскільки якісні обльоти між деревами, і таки знайшли цю російську бронетехніку. І, до речі, повернусь до карти, тому що зараз будемо говорити ще про одну важливу трасу. Насправді, ось вона, траса М14, і росіяни на ній передали тому ж таки Мадяру привіт, вони його прекрасно знають, був своєрідний перформанс, тому що відбувалося це все на надзвичайно важливій для росіян дорозі.
Красномовна чорна цятка над літерою М на те вказує, хто уважний помітить. Хоч напитися з гівна юшки, хробаки, але допоки ми на півдні, проїзд трасою М14 для вас закрито. І вам то відомо достеменно. Малюйте далі на асфальті. Ну і welcome to Ukraine. One way ticket вам гарантовано.
От, лишають повідомлення на асфальті вони не просто так. Ось ця траса М14, вона з'єднує Мелітополь і Каховку, проходить якраз через все лівобережжя, і це надважлива логістика для росіян, і дуже добре, що якраз її наші FPV-дрони контролюють, відповідно, їм там дуже важко не лише пересуватися бронетехнікою, яку вони економлять, а взагалі перевозити БК там і зовсім інше озброєння. Тому вони не просто так цього побоюються, тому що можна згадати, що логістику росіян на Херсонщині кошмарять регулярно. Були події минулорічної осені на ось цих двох трасах, зокрема Е-47, яка проходить через Великі Копані. Ось вона. Це у нас траса Е-47, і також на сусідніх відбувалися регулярні диверсії. Можна згадати також відео, це, здається, була середина листопада минулого року. Там відпрацювали наші гурівці, Головне управління розвідки. Вона знищила колону російських Уралів, які перевозили боєприпаси. От якраз більшість з них взагалі затрофеїли. От наші гурівці в цивільному розкривають ящики з боєприпасами. Тобто регулярні операції проводяться на цьому напрямку, приховані операції. Також по цих трасах прилітав і наш «Хаймарс» неодноразово. Теж, до речі, по колоні з особовим складом. Там тоді було ліквідовано 50 росіян, було це якраз неподалік Великих Копаней. Можемо взагалі згадати ще і Події, які були наприкінці минулого року поблизу Подокалинівки, ви пам'ятаєте, теж черговий приліт влучний Хаймарса, і швидше за все це теж була бомба GLSDB. Тоді якраз це було в районі Олешківських пісків, і теж там було знищено близько 50 росіян лише одним пострілом. Вони тоді, здається, проходили бойове злагодження. В цій точці у них був свій полігон. Якщо подивитись, то це за, візьмемо правий берег. Це в зоні досяжності Хаймарс, якщо GLSDB летить на 150 кілометрів, то це не склало ніяких проблем йому туди. 55 кілометрів. Тому, як ви бачите, тут ворогу нормально так дають по зубах. Це дуже важливо, що навіть в відносному тилу на Херсонщині росіяни не мають спокою, що за 50, що за 100 кілометрів. Їх кошмарять по ключових дорогах, по полігонах. Вони часто не встигають ще навіть під'їхати, а там вже FPV-дрон, там диверсанти, а де скупчились вже кучно, тоді прилітає і влучно лягає ракета від Хаймерса. І повірте, якщо почитати їхні ресурси, то на цьому напрямку в них суцільний депресняк і психоз, тому, відповідно, регулярні конфлікти між командирами, а їхні підрозділи все частіше саботують ці м'ясні штурми, банально відмовляються йти в атаку. Також була смішна історія, коли відділення з 10 людей окупантів запостили відео про те, що їм відмовили в кредитних канікулах банки, яким вони висять гроші. І це мотивувалось тим, що Росія ж визнала Херсонщину своєю, відповідно, вони проводять операції на території Росії, а там кредитні канікули в такому випадку не даються. Ось таке от було чергове кидалово, як і на м'ясні штурми, так і в фінансовому плані. А от в мене на сьогодні все. В принципі, розібрали ми всі відео і моменти на фронті за останню добу. Зустрінемось з вами вже завтра зі свіжим оглядом. Зокрема, поговоримо також про чергові плани росіян захопити Харків. Поговоримо обширно і наперед забіжу, що хвилюватись там немає чого. Згадайте, як вони вже понад півроку беруть Куп'янськ і не можуть навіть зайти в Сіверський. Тому до зустрічі.